Проїзд по 4 гривні, квитки у маршрутках, нова форма водіїв і онлайн-спостереження за автобусами. Все це в Івано-Франківську вже від завтра. 235 з 260 маршруток вже обладнані системами спостереження GPS. Від сьогодні в онлайн-режимі, зайшовши на відповідний ресурс, можна спостерігати, як рухаються міські автобуси, і спрогнозувати, коли маршрутка приїде на зупинку, чи взагалі зійшла з маршруту. Сайт буде доступним для всіх.
Зеленым кружочком видно, вот, то есть видно маршрутное транспортное средство, то есть и где оно в данный момент находится. Информация обновляется каждые 30 секунд, то есть это максимальное время, то есть обновление информации. То есть, стоя на остановке, можно видеть о том, что через сколько времени подойдет маршрутное транспортное средство. Если окошечко левое, то есть растянуть, то есть там еще есть список остановок, то есть, выбрав остановку, то есть можно спрогнозировать время прибытия транспорта.
Чиновники в спеціально обладнаній диспетчерській матимуть більше можливостей, зможуть навіть фіксувати перевищення швидкості.
Сейчас на карту города уже нанесены все маршруты, то есть движение транспортных средств, а также вбиты все плановые показатели, то есть плановые задачи для выполнения, то есть, а именно, то есть выполнение нужного количества рейсов по маршруту, нужного количества графиков.
Ще одним нововведенням у міських маршрутках стане те, що водії змушені будуть видавати квитки. Завтра навіть буде спеціальна рейдова група, яка слідкуватиме за тим, щоб франківці купували білети. В іншому разі на них чекатиме штраф у розмірі 80 гривень. Натомість, якщо водій не дає вам квитка, можна їхати всього за 2 гривні.
Тим, хто не встановили систему GPS-моніторингу, сьогодні квитки не видаємо. Завтра, якщо ви заходите в автобус і вам кажуть 4 гривні, відповідно, ви сміливо даєте 2 гривні, от якщо бачите, що він не видає вам квитка. Тобто є перше і головне, завтра це є наявність квитка. Відсутність квитка – це є 2 гривні автоматично.
Водії маршруток відтепер матимуть однакову форму, їх можна буде легко ідентифікувати, адже на спеціальних бейджиках будуть їхні імена.